Солодкі, смачні та соковиті. Такими написами продавці житнього ринку доповнюють чи не кожен другий цінник до сезонних фруктів, ягід та баштанних, яких на тутешніх прилавках першого серпня вже доволі чимало.
Персик наш, Одеса. Смачний, да, сочний, дуже добрий персик.
Персики, абрикоси, сливи та кавуни з динями місцеві продавці продають переважно одеські. Втім, є і привозні з Іспанії, Туреччини, Узбекистану та Азербайджану. Щоправда, ціна на них дещо вища.
Абрикоска коштує сто гривень кілограм, ананаска, це привозна, але зараз смачна. Е, Туреччина. А е, персики є наші українські, ось по вісімдесят п'ять, такі великі. Є трішки дешевші, маленькі, але я їх не беру, бо смачні великі. Е, Є слива наша, Вінниця, дуже смачна, вона недорога, слива завжди порівняно недорога. Ну і імпортні персики, це Іспанія, інжирний, він дуже солодкий. І є е, нектарин, маракуя, теж надзвичайно зараз солодкий, смачний, імпортний Іспанія.
Зокрема, за українські персики продавці правлять від п'ятдесяти п'яти гривень за кілограм. У той час, як імпортні інжирний з нектарином обійдуться від ста до ста двадцяти гривень. Одеські абрикоси від сімдесяти до ста гривень за кілограм, сливи ж, в залежності від сорту, коштують в межах тридцяти-сорока п'яти гривень. Поодиноко на ринку ще можна знайти і черешню, але то вже залишки. Поза камерою ділиться місцева продавчиня. Що ж стосується кавунів, то за кілограм одеського просять від двадцяти п'яти до тридцяти гривень. У таких цінових межах і привозний кавун. Вартість дині стартує від шістдесяти п'яти гривень за кілограм.
Кавун у нас Азербайджан, дуже смачний, солодкий. І динька смачна по сімдесят гривень, кавун по тридцять гривень.
А диньку звідки везете?
Узбекистан, узбекська динька.
Ціни, як і завжди, подейкують продавці, але платоспроможність у людей стала значно нижчою. Тому зізнаються, часто продають кавуни з динями четвертинками і половинками, щоб було кожному по кишені.
Кавун двісті гривень, диньки, дивлячись яка, двісті п'ятдесят, триста до чотириста гривень динька. Бо дині дуже здорові, гарні, такі по сімдесят гривень. Але люди не можуть ціленьку взяти, то ми ріжемо на половинку, щоб люди могли купити, собі поласувати трошки.